Доброго дня! Кому погано жити від того, що ви є? Чоловікові маніпулятору, який прагнув досягнути, вів гру за вашою спиною і прагнув досягнути результативності відносно своїх планів, ну, плани стосувались відносно вас. Він бачить вас чутливою, емоційною, але насправді він вас не прорахував, якою ви є насправді. Він вас бачив такою, чутливою, емоційною, в деяких моментах наївною. І він думав, що він проманіпулює ситуацію і досягне того результату, якого прагнув відносно вас. Але не так сталося, як гадалося. Він не досягнув того результату, якого прагнув. І говорять, що по правосуддю він не отримав те, чого прагнув, хоча дуже старався по відношенню до взаємодії з вами. Ви отримаєте інформацію, і ця інформація на порозі. Тривалий час дана людина не з'являлася в вашому житті, ця ситуація була підвішена, але він забажає почати все спочатку. Людина, яка на даний момент, можливо, займає певну посаду, стабільна, прийде до вас з намірами зруйнувати ваше благополуччя і достаток. Тому вам говорять, якщо ви думаєте, що навіть якщо він з'явиться з подарунком, емоційний, налаштований досягнути взаєморозуміння по відношенню загалом до спілкування взаємодії з вами, то навіть і не розраховуйте. Дана людина не може спокійно спостерігати, що ви живете в благополуччі і достатку, що ви досягнули розвитку і результативності в своєму житті. Тому вам вищі сили по відношенню до ситуації говорять, що прорив в вашому житті відбудеться тоді, коли ви поставите крапку, відсічете і загалом не надасте можливості отримати той результат, якого прагне даний чоловік. От від цього залежить результативність. Але при умові ви вірно зробите висновки і вірні дії, якщо не дозволите емоціям керувати вами. Холодну голову, королева мечів. Аналізуйте, вибудовуйте для себе чітке розуміння загалом, якщо результат туз пентаклів, на який він розраховує, карта перевернулася, він цього результату не досягне. Тому що він все одно залишився конкурентом. Ви розійшлися саме. Він посприяв тому, що ви втратили роботу, ви співпрацювали разом. Ви втратили роботу, тому що дана людина конкурувала з вами. Він бачив вас конкурента.
Якщо на даний момент ви досягнули певної стабільності, то він бажає все ж таки не лише зруйнувати, а не дати вам можливості жити в благополуччі достатку. Але ще раз говорять, не так сталося, як гадалось. На маніпуляціях і можливостях негативно впливати на ваше життя, а дана людина тривалий час використовувала владу і не давала вам можливості отримати шанс по відношенню до фінансового благополуччя і достатку і самодостатності. Тобто, якщо і були закриті шляхи і закриті двері по відношенню до можливостей шансів, які б могли ви отримати, тобто відносно реалізації, відносно фінансового благополуччя і достатку, то дана людина 100% негативно впливала, щоб ви не отримали шансу можливості і не досягнули результативності. Вам говорять, все, для вас ця ситуація закривається. Ви досягнете самодостатності, ви досягнете того результату, якому ви будете радіти і будете вдоволені саме цими змінами, будете наповнюватися. Досягнете благополуччя і достатку. Потрібно працювати. Не знаходитись в ілюзії, що у вас є ключі і ви досягнете результативності. Ні, діяти потрібно, чого б це не стосувалося. Якщо ви бажаєте мати стабільність, якщо ви все ж таки бажаєте перемогти, відсікти маніпуляції з боку даного чоловіка, то дійте не так, як діяли до цього. Він не повинен досягнути того, на що він сподівається. Він сподівається, що він прийде до вас, він робить висновки на підставі того, як ви раніше взаємодіяли з ним. І от він сподівається, що ви будете діяти саме отак. А вам говорять ні, по-іншому. Змінюй тактику. Але 100% активно дій по відношенню до ситуації. І відносно даної ситуації вам порада. Не діліться в своєму оточенні з подругами, знайомими, ну, те, що відбувається загалом, те, що ви плануєте. Дані люди, окрім заздрості по відношенню до ситуації, до обставин і до вашого благополуччя і достатку, ну, заздрість – це прояв негативу. Ви повинні розуміти, що дані люди не налаштовані по відношенню до вас позитивно. Тому вам і радять, не розповсюджуйте інформацію, не спілкуйтеся з даними людьми по відношенню до того, що відбувається в вашому житті, і по відношенню особисто, що відносно ваших планів, ваших мрій і ваших бажань. Ну, якщо ви бажаєте мати результат. Так вони вислуховують вас, але негативні побажання, негативні думки, що ви не досягли, що ви не отримали, що у вас не здійснилося, що ви не мали цього, чого бажаєте. От саме так. Тому зробіть вірні висновки і дійте по відношенню до ситуації.